Залужний сказав про дві операції, два можливих розвитки сценарію. Є наш стратегічний сценарій, який ми втілюємо, це деокупація українських земель всього Сходу і Півдня. І до цього ми прагнемо і впевнений, що це буде втілено наступного року. Є російський план, який вони, яким вони намагаються врятувати цю війну для Путіна. Недаремно Путін скасував свою підсумкову прес-конференцію цього року. Йому нічого сказати росіянам. І можна, звичайно, написати було сценарій цієї прес-конференції, але вже дують на холодне, навіть зважаючи на те, що росіяни в депресії, пригнічені, розуміють, що сприймають всю цю тему війни і навколо неї дуже негативно вже в суспільстві болісно.
Ти знаєш, ось ця прес-конференція, мушу перебити, для нас кожного року, я завжди дуже багато на наших стрімах, доповнити, так, перепрошую.
Не перебити, а доповнити.
Завжди багато тут розмовляю про те, як пишуться новини, тому що така наша, так, така наша робота. І от прес-конференція Путіна року в рік це була для нас каторга. Це кожного року ми сідали і оцих п'ять годин мусили слухати, що ж він там говорить, тому що невідомо, коли він заговорить про Україну. А це завжди для нас були дуже важливі якісь меседжі, які там ми чули від, від цього російського недопрезидента. Ну і, і власне, мушу зауважити, що, звичайно, всі там питання завжди, це дуже відверто видно, там підготовлені наперед, прописані, там як Путін до, до останньої циферки знає, про що відповісти. Тобто це дуже смішно насправді виглядає, аж занадто неприродньо. Але навіть попри оці от всі прописані питання, десь раз в ніколи там могло бути якесь незручне питання для Путіна, яке потім дуже швидко перебивали і все інше. Мені здається, що цього року в якоїсь частини російських журналістів цих питань може виникнути реально набагато більше, і вони відверто бояться, можливо, що буде занадто незручно для Путіна. Ну, тобто, що відповідати? Тобто навіть немає чим виправдовуватися, абсолютно немає риторики, з якою можна йти і якось пояснити те, що відбувається зараз.
Немає, немає гарантії впевненості, що все піде за планом. Ми бачили прояви сміливості неочікуваної від російських журналістів в, в Алма-Аті, на саміті в Казахстані, який восени відбувався.
Угу, угу, угу.
І там вже після ситуації, яка розвивалася навколо Херсона, почали ставити, і мобілізація була оголошена в вересні. Це був програна була спочатку росіянами Харківщина, їх гнали звідти, Лиман, і, власне, назрівала ситуація біля Херсона. Путін оголосив мобілізацію, російські журналісти почали ставити незручні питання. Там декілька прозвучало досить гострих питань, чого я не чув дуже-дуже довгий час, багато років від російських журналістів на зустрічах з Путіним.
Угу.
Путін щось там мекав, перемагав, переминався з ноги на ногу. Було видно, що йому це неприємно слухати. Він пробував якось це парирувати, відбивати. Однак ясно, що в підсумковій прес-конференції він не хотів би знову нарватися на щось подібне і скасував її. Ясно, що рішення про її скасування приймав він особисто, тобто це його рішення.
Однозначно.
І тут Це свідчить про його внутрішню невпевненість, непереконаність в тому, як далі піде <clears throat> ця війна, і він розуміє, що він її програє, тому насправді поза тим, що, звичайно, серед росіян є багато людей з рабською психологією, яких женуть на забій, і вони, не впираючись, йдуть воювати, йдуть на окупаційну загарбницьку війну. Але, знову ж таки, фон негативний наростає без захвату. Вже немає цього їхнього «Ура, Херсон наш», тому що Херсон вже не ваш, він <laughs> знову повернувся до України, він знову звільнений. І жодного великого міста росіяни обласного центру зараз не контролюють. Є ще анексований Крим, є ще там Мелітополь, навколо якого вони зараз трясуться. І от з'явилася новина сьогодні про те, що окупанти ввели цілодобову комендантську годину під Мелітополем, це район навколо Мелітополя, Бердянськ, укріплюють Маріуполь, ключові міста, де розгортається досить відчутна для них партизанська боротьба, де багато диверсій, замахів на колаборантів, на самих окупантів. Вони розуміють, що ситуація виходить з-під їхнього контролю, вводять тепер цілодобову комендантську годину. Тобто в кожного на вулиці можуть зупинити, перевірити документи, запитати, що ти тут робиш і так далі. Ясно, що це їх не врятує, це лише ще один симптом їхньої істерики і свідчення того, що вони дуже сильно починають боятися, щоб не втратити Приазов'я.
Ти знаєш, насправді вже можна прослідкувати дії росіян перед тим, коли вони будуть робити оцей свій від'ємний наступ з української території, так? Вони починають вводити комендантську годину, починають перевозити своїх людей, десь там втікають звідти ФСБшники, вони починають вивозити українські якісь експонати з музеїв, починають обкрадати і от починають рухатися і потрохи-потрохи відступати. Тобто і ми бачимо, що десь таке ж зараз потрохи починає відбуватися в Мелітополі, Бердянську. І це, звісно, нас не може не тішити. Це означає, що наша спецоперація там триває, триває активно, хоча зараз насправді така трохи інформаційна тиша і не, не надто багато є інформації про те, що відбувається конкретно на півдні, і ми розуміємо це, це окей, тобто...
Ну, але згадаймо, як було перед Харківською офензивою, перед наступом на Балаклію, на Ізюм, Куп'янськ, Куп'янськ і Лиман.
Угу.
Так само було затишшя.
Так, так, так.
Всі інформаційні акценти було зміщено на Херсонщину, що атакуємо там, що йдемо вперед там, всі дивились на Херсонщину, чекали звідти новин.
Абсолютно.
І тут раптова блискавична операція зі звільнення Харківщини. І окупанти до цього були теж дуже не готові. Тобто прекрасний інформаційний маневр, відволікання уваги, відволікаючи удари на полі бою, а тоді основний удар там, де не чекають. Зрештою, потім навколо Херсона так само всі розуміли, що ворога знекровлюють, б'ють. Ніхто не знав, коли почнеться основний удар.
Угу.
Коли аж вже самі окупанти настільки от вже дозріли, що зрозуміло, що їм пора виходити, тому що може все плачевно для них обернутися, якщо вони затягнуть самі, то опиняться в таких же оточеннях, котлах, казанах, які їх чекали біля Балаклії і на, на Харківщині безпосередньо. Тому тут ми теж не будемо нікого підганяти.
Угу.
Наша справа підтримувати Збройні Сили України, допомагати Збройним силам і чекати, власне, того моменту, коли розпочнеться звільнення Приазов'я, воно обов'язково настане.